Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось такий воблер дивної форми. Мені здалося, що це копія на якусь японську приманку. Погортав каталоги воблерів і замітив, що цей воблер подібний на японську приманку Jackall Noracra. Вирішив собі її заказати, тим більше по досить таки хорошій акційній ціні. Мені ця приманка обійшлася в 4 центи. Досить таки дешево. І ось дивіться, зразу гачок тут безбородий. Значить, можна запросто пробувати ловити форель на гірських річках. Ну або на платниках, не знаю. Форма воблера така, що, думаю, гра буде досить активна. Ну, а я буду, в принципі, пробувати ловити на цей воблер головня на річках Закарпатської та Івано-Франківської області. Воблер прийшов в пакетику, ніяких даних немає, а в інтернет-магазині довжина була вказана 4 см, вага 1,2 грами. Зараз ми це перевіримо. Навіть з лопаткою воблер не має довжини 4 см. Тут продавець помилився. А саме тіло приманки має довжину 2,8-2,7 см. Ну, десь так, 2,8 приблизно. В інтернет-магазині вага була вказана 1,2 грами, а ось переважив і 1,28, ну практично 1,3 грами. Я так думаю, що гачок з кілечком не враховували, коли зважували воблер, і вага 1,2 грама – це лише тіло приманки. Пофарбований воблер, ну, як мені здається, якісно. Фарба, в принципі, тут лущитися не повинна. Гачок, як вже я казав, безбородий, можна використовувати у ловлі форелі. Нагадаю, по нових правилах форель в наших річках ловити можна, але бажано всю рибу відпускати назад в річку. Природу потрібно берегти. Ну а я буду використовувати для ловлі головня. Гачок ось цей безбородий я змінювати не буду. Така маленька приманка якраз для мілководних річок Закарпатської та Івано-Франківської області. Петельки, як не дивно, тут проклеєні. В принципі, думав, що потрібно буде їх проклеювати, тому що у всіх дешевих воблерів петельки потрібно проклеювати. Ну, цього разу мені повезло. Ну, через ось таке широке тіло, думаю, воблер буде мати досить таки активну гру. Головне, щоб тримав течію на гірських річках і не вивалювався на поверхню води. Вибрав ось такий колір воблера, такий рожево-червоний. Не знаю, кажуть, форелі дуже подобається, але також головня, знаю, на річках ловлять на вишню, на черешню. Ну ось, думаю, попробую воблер в такому кольорі. Можливо, головень зацінить і подарує свої клювання потужні.
Ось такий воблер появився в моїй риболовній спінінговій колекції. Оригінального не маю, тому що дорого. Та й купити, в принципі, в наших магазинах місцевих немає де, не продають такі приманки. Друзі, хто рибалив оригінальним воблером, поділіться своїми враженнями, яка рибка ловилась. Ну, можливо, хтось і ось таким дешевим ловив. Теж розкажіть, як він у вас працює. Та й взагалі, чи працює, цікаво. Буде цікаво почитати.